Перші кроки на вільній землі. Заступник голови Меджлісу Наріман Джелял на волі. Його вдалося повернути в Україну разом ще з дев'ятьма цивільними людьми.
Таке тихе щастя, спокій, що я нарешті вдома, а не десь там. А, і тому, ну, не знаю, я просто дякую Богові і всім тим людям, які долучилися до нашого повернення. Я жодного дня не втрачав надії на те, що колись це закінчиться, хоча внутрішньо я був готовий витримати весь цей несправедливий термін.
Нарімана Джеляла російська окупаційна влада засудила до сімнадцяти років в'язниці. Його та ще двох братів Ахтемових звинуватили у нібито підриві газопроводу у Сімферопольському районі та сфабрикували справу про тероризм. А насправді це стало помстою окупантів за участь Джеляла у Кримській платформі у дві тисячі двадцять першому році.
Он був заарештований після повернення з Криму, где здесь он в Киеве принимал участие в Крымской платформе, активную участь принимал. Еще, що знаково, он на дев'яносто відсотків був впевнений, що по возвращению в Крим він буде заарештований. Але він чоловік довго на першому плані у виконанні своїх громадянських обов'язків. Я просто зараз хотів би е, висловити свою щиру таку вдячність, в першу чергу, президенту і його команді. Я знаю, яку вони роботу зробили для звільнення і будуть продовжувати.
Під час окупації українського півострова Росією Наріман Джелял залишився жити в Криму. Перший заступник голови Меджлісу критикував владу загарбників за переслідування кримських татар. Він постійно ходив на судилища, аби підтримати співвітчизників. Джелял відмовився виїжджати з Криму, навіть коли Росія оголосила Меджліс екстремістською організацією, і їздив до Києва, коли це було небезпечно. Врешті-решт окупанти його арештували. Спочатку Джелял перебував у першому СІЗО Сімферополя, але найжорстокіше до нього ставились в другому ізоляторі. Там утримували і наших військовополонених, яких захопили вже під час Великої війни. А згодом Росія відправила кримчанина відбувати термін до Сибіру.
Найголовніше для нас було знати те, що Україна продовжує боротися за власну свободу, незалежність. І ця надія, цей спротив, він надихав нас також не піддаватися на будь-які провокації, які там були.
Всі три роки полону родина Нарімана Джеляла залишалася жити в тимчасово окупованому Криму. Коли стало відомо, що кримського татарина вдалося повернути в Україну, дружина разом з чотирма дітьми вирушила в дорогу.
Коли стало відомо, що батька повернули в Україну, мама подзвонила нам. Ми саме були у таборі. Тоді разом з нами раділи всі, хто був поруч. Це радість не лише для нас, це свято для всього нашого кримсько-татарського народу.
Дружина Нарімана Джеляла Левіза розповідає, добиралися чотири доби.
Щастя таке не досить повноцінне, тому що ми е, вже три роки прожили у Криму разом із жінками, і з родинами тих політв'язнів, які зараз знаходяться у тюрмах. Я дуже мрію, що всі ось так будуть зустрічати їх так само на волі.
Наріман Джелял – перший кримський татарин, якого за останні п'ять років вдалося повернути в Україну. І це результат роботи великої команди, яка працювала мало не щодня.
У нас не було, не було жодної зустрічі з президентом, щоб ми не говорили про обмін політв'язнів. Це завжди. Пан Мустафа Джемілєв максимально тут використовував свої комунікації з лідерами. І ми, Меджлісі кримськотатарського народу, приймаючи різні делегації, ми завжди починали і завершували цим розмовам. Я знаю, що енергія Рустема Умерова, делегата Курултаю кримськотатарського народу, і нині вже міністра оборони, Рустем завжди був залучений до всіх процесів, пов'язаних з звільненням військовополонених, заручників, політв'язнів.
Зараз Наріман Джелял намагається більше часу приділити родині, бо Росія вкрала у нього три роки сімейного щастя.